Вітаємо у кварталі Краківському, масштабному житловому комплексі у Івано-Франківську, який складається з шести черг будівництва, три з яких вже здано в експлуатацію. Родзинкою цього комплексу є локація, адже комплекс розташований поруч з районом з найрозвиненішою інфраструктурою у місті. Найбільші торгові центри міста – Метро та Велесмол, знаходяться у пішій доступності, а Епіцентр всього у шести хвилинах на авто. В той же час поруч тихе передмістя та екозона біля річки та Вовчинецьких пагорбів, які перенесуть вас у спокійний куточок, де можна насолоджуватися чистим повітрям та відчуттям приватності. Для зручності мешканців на перших поверхах будинків розташовані комерційні приміщення, що дозволяє отримувати всі необхідні послуги без зайвих поїздок. Ось такий баланс між релаксом та ритмом міста ви можете отримати саме тут. На території буде облаштовано водойму, яка доповнить стильний ландшафт житлового простору. А прогулянкові алеї забезпечать приємне проведення часу одразу на території комплексу. Відкриті балкони є продовженням простору для відпочинку і забезпечують більше природного світла в квартирах. А ще у кварталі Краківському ви знайдете все для активного та зручного життя. Приватний ліцей для учнів п'ятих-одинадцятих класів, дитячий садочок, багатофункціональний спортивний майданчик для гри у футбол, баскетбол та теніс, а також дитячі майданчики для дітей різного віку. Також ми подбали про швидкий переїзд і економію вашого часу, а головне – нервів. У вартість квартири вже включено високоякісну штукатурку усіх стін, теплу підлогу у мокрих зонах, ідеально рівну напівсуху стяжку, вхідні двері преміум класу та енергозберігаючі вікна з п'ятикамерним склопакетом. Потрапивши у квартал Краківський, ви точно захочете тут жити. Запрошуємо на показ, щоб побачити всі переваги комплексу на власні очі.